Маємо в наявності Lexus 2021 року з 3.5 двигуном. Офіційний автомобіль, весь в рідній фарбі, в гарній комплектації. Так от. Гарній зимовій гумі. В комплект ще входить літня. Літній комплект на топовій оптиці. Автомобіль частково затягнутий в бронеплівку. Передня частина, стойки, кусочок криші, мертві зони, безключовий, гарний рудий салон. Без протертості. На непоганій комплектації. Оригінальний підтверджений пробіг. Автомобіль обслуговувався виключно на Toyota Service. Зауважень по автомобілю технічно, візуально немає. Додатково встановлена сигналізація та замок капота.